Починаємо новий день. Привіт всім! Насправді день почався набагато раніше. Тому що Миколай поїхав сьогодні на автобусі. О 7 ранку відправився з Карбони. Останні хвилини Іван його підвіз трошки на машині, бо автобус забирає дітей з Пляс Репаблік, з центральної площі там. Ось потім був Семен вже, який в коледжі. Потім ми. Бо Петру на другий урок.
Мамо, я бачу, що можна викласти у Петра.
Лія, шолом.
У Петра там щось червоне в цьому знизу.
Я в шортах і в кросівках. А на вулиці плюс 10. Що там, Лій?
Машина хоче.
Але найбільше шкода Миколая, бо він забув взяти з собою куртку. І йому більше 40 хвилин треба чекати на урок, поки він зможе потрапити навіть на територію коледжу. Було прохолодно йому. Так, тут у нас далі камінчики. Пахне смачно. <laughs> Так, зараз ярмарок. Приїхали в тому числі продавці вуличної їжі. Готують, там все парує. Нам пахне на всю Карбону. Тут камінчики, Лія не їде по камінчиках. Я несу самокат. Пару кварталів. Яка ж це все таки краса, правда? Трохи туману. Так, я тільки на секундочку в Алді.
Так, Алді не дуже було що обирати, але все одно вдалося зі знижкою купити. А зараз подивлюсь ціну, до речі, забула. Так, за два ці продукти я заплатила 2,68. Це вже з урахуванням знижки. Не взяла цього разу чек, точно не скажу, але приблизно воно однаково мені обійшлося. Це ось така шинка натерта. Так, написано, що натерта шинка. Фюме означає, що копчена, тобто зі смаком копченого м'яса я зроблю карбонару. Спагетті карбонару завтра на вечерю. Завдяки ось цьому придбанню в мене буде. Супер. А це роті з курки. Це не паштет, це тушковане м'ясо, яке потім подрібнене. Зараз покажу, як воно всередині виглядає. Дуже смачно з хлібом свіжим, з багетом. Ось так, таке м'ясо. Там ось волокнисте таке м'ясо, тобто не повністю подрібнене, як паштет, як я вже сказала, а саме м'ясо тушковане. Дуже смачно і саме
І саме про цей продукт ми дізнались колись, коли нам знову ж таки в тому ж Resto du Cœur давали безкоштовні набори харчові, і ось серед них був і такий продукт французький, суто французький. Ну, не знаю про інші <clears throat> країни і традиційні кухні, але ось тут у французів є таке, і це ось дізнались нове. І тепер, якщо є можливість, то буває, що і купуємо. Я навіть один раз хотіла в Україну відправити, але придбала, а потім тільки до мене дійшло, що потрібен холодильник, і воно просто не доїде. Довелося їсти самим те, що не купили. Така історія.
Так, вже без 15 четверта. День провела вдома за домашніми справами. Йду за Гришою Лією. Ні, не йду. А самокат. Вже один раз якось прийшла, забула. Лія мене в касті зустрічає і каже: мама, а де мій самокат? І мама згадує, що так, треба було його принести. Взагалі, коли я працювала, я ж постійно була велосипедом, постійно поспішала, навіть забираючи дітей, залишаючи їх вдома зі старшими, їхала далі працювати. І Лія дуже часто просила піти пішки, ну, з самокатом. Хотіла поїхати на самокаті, а я їй відмовляла. Казала, що мамі треба швидко, мамі треба на велосипеді.
Вона ставилась з розумінням. Складніше було, коли вона просила на майданчику погратися, а я поспішала. Ну, намагалась хоча б 5 хвилин їй дозволити, як вона казала. Я їй казала: Лія, 3 хвилинки, вона 5. Ну, добре, 5, домовились. Ось, тому зараз намагаюсь надолужувати це. Можна було би велосипедом поїхати, не ходити пішки. І що вранці, і зараз. Але ж, пам'ятаючи, як їй хочеться їхати самокатом, поки ще погода дозволяє більш-менш, користуємось можливістю. І майданчик обов'язковий теж. Знову розбили скло на зупинці. Тут, до речі, громадські туалети, зупинка. Ось тут автобуси, про які я сьогодні розповідала, зупиняються на Тулузу. Ось скло розбили, його регулярно замінюють. Проходить якийсь час, знову розбивають. А мама пробіжку буде робити. Ох, ви й швидкі. Мама, чому мені не можна походити на цих камінчиках? Можна. Ну, пару кадрів. Добре, їдьте. Хтось нас тут зустрів біля майданчика. Тут дуже небезпечне місце. Лій, тут же машини можуть виїжджати. Треба про це пам'ятати. Ще один бонус того, що мама не на роботі, а вдома сьогодні, посеред тижня, у четвер будуть у нас суші, точніше мої домашні роли. Хотіла показати, що купую ось такий рис круглий. Він тут у Франції, бачите, його позиціонують як для десерту.
Це справді так, французи їдять такий десерт, рис в молоці, якщо дослівно перекладати з французької. І саме для його домашнього приготування купують круглий рис, бо довгий не підходить. А мені ж так само для каші дитячої молочної зранку я їм час від часу варю на сніданок. І Для того, щоб суші готувати, теж такий рис потрібен, тому що з довгого нічого не виходить. Не виходить так, як слід.
Тож довелося докласти зусиль, бо в Ліделі не було круглого рису. А ось я точно знаю, що в Нетто є, і мені довелося окремо заїхати, купити 2 кілограми і варю зараз 1,5 кілограми. А залишок буде вже на каші.
Колись мені вдалося в соціальному магазині натрапити на круглий рис, але його там теж швидко розбирали. Я тоді кілька кілограмів змогла взяти і швидко, доволі швидко закінчилося. Ось зараз запасів немає, а в магазині, в тому ж соціальному, там тільки довгий рис залишився. І зараз, мені здається, навіть довгого вже там не було. Якось розібрали. Сподіваюсь, вони новий завоз зроблять, і тоді мені пощастить більше.
Власне, ідея ролів виникла саме тому, що мені вдалося зі знижкою придбати в Алді лосося. Половину я заморозила, а половину засолила. Ось сьогодні будемо їсти суші.
Так, ну що, Миколай не зміг розібратися з автобусом ввечері, точніше, не знаю, наскільки він був наполегливим, але якось пропустив автобус, який був йому необхідний. І добре, що Іван якраз в цей час трошки пізніше повертався з Тулузи, Миколай йому подзвонив, пояснив ситуацію, і якби не було ніякої проблеми заїхати, забрати його і відвести додому. Єдине, що швидше не вийшло в нього, ніж би він скористався автобусом. Та все ж ніякої трагедії, проблеми не сталося. Ось так. <clears throat> Ну, ми вирішили, що в перший день нічого страшного, так могло статись. І до того ж, можливо, наш син розраховував десь там підсвідомо, що якщо що, його тато забере, і проблеми не буде. Менше з тим. Що я хотіла ще додати стосовно продуктів, купівлі продуктів і приготування вечері, страв ось таких, які не передбачалися меню, а саме через те, що я змогла їх купити зі знижкою, вони вносять коректив в заплановані страви. Колись <laughs> ще на початку своєї кар'єри багатодітної мами Я вивчала способи, як економити сімейний бюджет, і одне з основних правил – це саме складати меню на тиждень. І я на своєму досвіді переконалася, що це правда. Мені вдавалося ледь не на третину скоротити витрати на продукти. Саме тоді, коли в мене було розписано те, що ми будемо їсти на сніданок, на обід, на вечерю, які будуть снеки, які будуть перекуси, фрукти. Все це я враховувала і писала це на тиждень. На місяць. Я пробувала писати на місяць, але це точно, і фантазії не вистачало одразу 30 таких вечері, обідів записати. І, знову ж таки, навіть коли все розплануєш, все одно якісь вподобання, якісь там побажання виникають і так далі, щоб не йти вже аж за таким сухим планом, це не цікаво і не смачно врешті. Тож зупинилася я тоді на тижневих меню, і в мене вдало все виходило. А ось коли тут у Франції в мене зовсім поламався цей алгоритм через те, що нам давали безкоштовні ці продуктові набори, на них ти ніяк не можеш вплинути, а вже складаєш, і часто це продукти, які скоро можуть зіпсуватися, і треба їх їсти якомога швидше, з них щось готувати, а не відкладати там на тиждень і так далі. Тому запланувати було неможливо. Потім так само зараз, коли вже немає цієї безкоштовної пільги, у нас є соціальний магазин. Історія така сама, єдина різниця, що ти просто купуєш, оплачуєш щось, більш-менш можеш уявити, що ти зможеш придбати, що ти зможеш приготувати, але все одно ось цей сюрприз такий, він впливає на побудову цього меню. І третє, ось коли є можливість забігти в супермаркет на хвилинку і взяти щось таке, що там з кінцевою датою придатності вже там добігає кінця, і ці знижки 30-50% можна щось взяти і в той самий вечір або заморозити, або в той самий вечір приготувати. Це я до того, що я нещодавно казала, що хочу повернутися до практики складання меню, хочу знову ось цю економію на третину хоча б сімейного бюджету на продукти. Поки що планую потрошку на кілька днів наперед, розумію, скільки і яких в мене продуктів є, на що вистачить. Вчуся бути більш гнучкою в даному питанні, а вам хотіла б порадити ось таку систему, саме писати меню. Якщо ви ще не застосовували в своїй родині, то напишіть, це я вже наперед, напишіть, будь ласка, якщо у вас є ще якісь лайфхаки, якими ви вже багато років користуєтесь, чи не багато років, але які приносять вам ось такі бажані результати в сімейному житті, коли ви можете щось смачне і здорове готувати і ще й економити на цьому.
Думаю, буде корисно не тільки мені почитати, а й глядачам, глядачкам цього каналу. Я, як завжди, вам вдячна за те, що переглянули це відео. Поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані на канал. Зустрінемось в наступних відео і зустрінемось в коментарях. Все як завжди. Бувайте!